Даринко, нам потрібна твоя допомога. Ти ж знаєш, де може бути Матвій?
Я знаю, але не скажу. Я не видаю друзів, навіть під тиском шоколадних цукерок з кокосовою стружкою.
А якщо йому погано, якщо він думає, що його ніхто не зрозумів?
Бо ніхто й не зрозумів, особливо дорослі. Ви завжди щось перекручуєте. Вам, дорослим, не можна довіряти.
Знаєш, я теж деяким дорослим не довіряв, а потім зрозумів, що іноді треба, особливо найближчим. Навіть придумав собі правило: якщо не довіряєш, менше шансів помилитися. І помилився.
Матвій казав, що якщо раптом зникне, його не шукати. Це місце тільки для своїх. Звідти небо стає ближче. Але ви все одно не знаєте пароль, і ви навіть туди не залізете.